Тож зараз у нас прем'єра. Pianoboy на поезію Катерини.
Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падає каміння, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка, де вчора були діти, і в тиші нелюдській, мов ті скриплячі грати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах, квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручуєш життя світлини, щоб все запам'ятати до останньої краплини. І вже нема часу триматись за руки, іначе мить проносяться години. А далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані, туди, де з гір зриває ріки водоспадами, і крик птахів розлітаються по автострадах, туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою, у цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми разом до останньої життєвої сторінки.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю. Я тебе не забуваю, бо ріднішої нема.
Дякуємо, Дмитро Шуров. Дякуємо, Катерино. Це було дійсно дуже-дуже зворушливо.
Дякую вам. Хотів би сказати два слова, подякувати Катерині Геленко, яка створила цей текст, надіслала мені його абсолютно несподівано у лютому цього року, яка живе у місті Лисичанськ Луганської області. І я хотів би присвятити цю версію пісні всім файним людям, які через цинічні політичні ігри опинилися на чужині, далеко від рідного дому. І я сподіваюся, що колись ця несправедливість буде подолана. І я присвячую цю версію їм. Дякую, до побачення.